Сезон полювання на пернатих незабаром стартує на Прикарпатті. У зв'язку з цим правоохоронці закликають мисливців дотримуватися головних правил полювання і техніки безпеки.
Згідно закону України про мисливське господарство та полювання, на території області в мисливських угіддях буде в період з 10 серпня 16 години по 31 січня 2014 року буде відкрито полювання. Перш за все, це полювання буде відкрито на території області практично у всіх населених всіх районах, крім Верховинського, Косівського і Яремчанської міської ради. Там ну, заборонено проводити полювання, оскільки там національний парк.
На полювання без документів зась правоохоронці нагадують, кожен мисливець зобов'язаний мати при собі спеціальне посвідчення, щорічну контрольну карту обліку добутої дичини і порушень правил полювання та відстрільну картку. А ще дозвіл на право користування вогнепальною мисливською зброєю. Інакше штраф або й позбавлення волі.
Саме останній факт у нас мав місце на території Яремчанської міської ради. Це у лютому цього року на території Буковеля ми виявили групу браконьєрів і були ну, відповідні зібрані матеріали і передані для прийняття рішень.
Визначили фахівці і дні полювання, а це середа, субота та неділя. Для власників мисливських собак додатковий день – четвер. Іван Янчук, Сергій Попович, новини 402.